Усвідомлення сущого стало частиною твого сприйняття. Разом з виміром, у якому відсутній час, приходить інший рід знання, що не вбиває дух, що живе усередині кожного утвору і кожної речі. Знання, що не порушує святість і таїнство життя, але вміщує глибоку любов і шанобливе благоговіння перед усім, що є. Знання, про яке розуму нічого не відомо. Розум не може знати те дерево. Розум може володіти лишень фактами або даними про це дерево. Мій розум не може знати тебе. Він може користуватися тільки ярликами, судженнями, фактами і думками про тебе. Тільки суще знає це прямо. Для розуму і того, що перебуває в його розпорядженні, існує певне місце. Його місце в області повсякденного практичного життя. Але коли розум домінує у всіх сферах твого життя, включаючи взаємини з іншими людьми, а також із природою, то він стає монстроподібним паразитом, цілком здатним, якщо за ним не доглядати, завершити винищування життя на планеті і в остаточному підсумку ліквідувати самого себе, знищивши свого хазяїна. У тебе була мить, щоб побачити, як позачасове може трансформувати сприйняття. Але одного тільки відчуття недостатньо, яким би прекрасним, глибоким і проникливим воно не було. Те, що потрібно, і те, що ми тут розглядаємо, це стійке, постійне зрушення свідомості.
Тому зламай свій старий стереотип заперечення дійсного моменту разом зі стереотипом опору дійсному моментові. Завжди, коли в цьому немає потреби, висмикуй увагу з минулого і майбутнього і зроби це практикою свого життя. Якнайдалі ступни за межі світу часу повсякденного життя. Якщо тобі важко ввійти в момент зараз прямо, то почни зі спостереження звичного прагнення розуму до бажання вислизнути з дійсного моменту. Ти будеш спостерігати і виявляти, що майбутнє, як правило, представляється або кращим, або гіршим за сьогодення. Якщо уявлюване майбутнє краще, те воно народжує надію або приємне очікування, або підйом. Якщо воно гірше, то створює тривогу і занепокоєння. І те, і інше ілюзорне. Через самоспостереження у твоє життя автоматично буде приходити усе більше сьогодення. Саме в той момент, коли ти розумієш, що не є присутнім, ти саме є присутнім. Як тільки ти знаходиш здатність спостерігати за своїм розумом, то перестаєш попадати в його пастки. У цьому випадку з'являється ще один фактор. Щось таке, виходячи не з розуму, присутність, що свідчить. Будь у стані присутності, як вартовий свого розуму, як страж своїх думок і емоцій, як свідок своїх реакцій на різні ситуації. Щонайменше проявляй хоча б інтерес до своїх реакцій, а також до ситуацій або індивідуумів, які змушують тебе реагувати. Також зауважуй, як часто твоя увага перебуває в минулому або майбутньому. Не суди і не аналізуй те, що бачиш.
Відслідковуй думки, почувай емоції, спостерігай за реакціями. Не створюй з них особистих проблем. Тоді ти будеш почувати щось набагато більш сильне, аніж кожна з тих речей, які спостерігаєш. Це спокій, це сама спостережувана присутність за межами того, що містить твій розум. Це безмовний свідок.